17 постраждалих у озброєному протистоянні під час штурму Донецької прокуратури. Усі вони у шпиталях, травми різні, у тому числі вогнепальні. Військово-морського аташе російського посольства в Україні оголосили персоною нон-грата. Намагався отримати інформацію про співпрацю України із країнами НАТО. В Україні відновили військовий призов. До війська призовуть придатних за станом здоров'я чоловіків від 18 до 25. Отже, 1 травня очима команди UBR, в студії Людмила Добровольська. Вітаю вас. За останньою інформацією, у озброєному протистоянні під час штурму Донецької прокуратури постраждали 30 людей. Усі вони у шпиталях. Травми різні, у тому числі вогнепальні. Штурмовики, прихильники Донецької Народної Республіки, рушили туди після першотравневої ходи і мітингу. Дорогою зривали українські прапори, закликали до референдуму, самостійності самопроголошеної республіки і славили Росію. Продовжить Сергій Моргун.
У балаклавах з георгіївськими стрічками та з битами в руках. Нібито спочатку анонсована як мирна, навіть вічлива хода і протест прихильників Донецької Народної Республіки завершується штурмом. Близько тисячі людей рушили до будівлі прокуратури, бо начебто саме вона затримує активістів від самопроголошеної республіки та підтримує чинну владу. Площа перед прокуратурою у диму, силоміць радикали намагаються прорватися до установи. Правоохоронці обороняються за допомогою світлошумових гранат. Спершу міліціонерам вдається відігнати радикалів, утім ненадовго ті починають жбурляти каміння у щити силовиків. Але нерідко влучають і у своїх, кажуть очевидці. Радикали починають другий наступ. У такий спосіб прихильники самопроголошеної республіки заганяють міліціонерів усередину. Самі туди потрапити не можуть, але не розходяться. Беруть паузу на дзвінки друзям та лайку.
Валя, тут такая менты сейчас стреляют. Меня попали два раза. Да, чуть-чуть. Да то ладно, Валь, я перезвоню.
Аби якось відігнати натовп, міліціонери застосовують сльозогінний газ.
Слезоточивый газ, посмотрите, как выходит.
Біла хмара, яка розповзлася вулицею, стала буферною зоною між міліціонерами та протестувальниками. Але і її штурмувальникам вдається порушити. Вони увірвалися на заднє подвір'я прокуратури. Там зустріли знову опір правоохоронців, але нетривалий.
Никто не давал приказа.
У міліції відбирають щити, шоломи та іншу амуніцію. Дехто погрожує їм справжньою зброєю. Ось радикал тримає бойовий пістолет Макарова.
Зрештою, міліціонери йдуть з будівлі прокуратури. В той час на даху з'являється прапор Росії, а на будівлі вивішують прапор Донецької Народної Республіки. Український державний символ, жовто-блакитний стяг разом з шевронами прокуратури публічно спалюють.
Палят флаг, ой, флаг Украины и шевроны, шевроны.
Усіх постраждалих під час штурму, а їх 17, доправили у місцеву лікарню.
8 обратилось милиционеров, сотрудников МВД, 2 это военнослужащих и 7 гражданских. Из поступивших госпитализирован один гражданский с ушибом головного мозга, с переломом лобной кости и сотрудник МВД с сотрясением головного мозга.
Лікарі кажуть, ще близько трьох десятків людей отримали легкі травми, тож від госпіталізації відмовилися. Сергій Моргун, новини UBR.
Захоплення МВС у Красноармійську – це відповідь проросійських радикалів на нічну ліквідацію їхнього блокпосту і затримання 11 його охоронців. Вилучило у них бити, три автомати і холодну зброю. Ну і СБУ спростувало інформацію про звільнення із полону у Слов'янську двох співробітників Альфи. Про це звільнення повідомило обласне МВС. Про події на Донеччині далі детальніше.
І досі бранцями терористів залишаються спостерігачі місії ОБСЄ. А на центральній площі міста тим часом відзначають 1 травень. На свято люди вийшли із прапорами Донецької Народної Республіки. Співають і танцюють, чекають на 11 травня, день проведення референдуму.
Обязательно приду на референдум 11 мая и скажу «да» самостоятельности государственной Донецкой Народной Республики. А? Почему? Потому что мы хотим жить на своей земле свободно.
Нам много обещали, но ничего не было сделано. В итоге мы получили разоренную страну, бедное и нищее наше государство, бедные люди. Ну, что добавить? И в итоге погибают наши дети, мужья.
Але соціалістичне свято для деяких проросійських радикалів Донеччини цієї ночі дещо зіпсували українські військові. На в'їзді до міста Красноармійська вони ліквідували самовільно встановлений блокпост. Під час його штурму ніхто не постраждав. У прихильників так званої Донецької Народної Республіки вилучили три автомата Калашникова, холодну зброю і бити.
Ночью правоохранителями на въезде в город Красноармейск был ликвидирован самовозведенный блокпост, который принадлежал так называемым представителем Донецкой Народной Республики. В данный момент тоже решается вопрос о правовой квалификации действий. Блокпост разобран и не функционирует.
У Костянтинівці вночі викрали керівника місцевої організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Артема Попика. За словами однопартійця Попика, терористи напали на його будинок у ніч на четвер. Йому в обличчя бризнули газом. Артему спершу вдалося зачинитися від нападників. Він навіть устиг набрати номер 102. Утім, на іншому кінці дроту просто поклали слухавку. Це уже другий член ВО «Свобода», якого викрали невідомі. Досі нічого не знають про долю свободівця Ярослава Маланчука. У Красноармійську він був членом окружкому.
На Луганщині ця ніч була спокійною, нових адмінбудівель не захопили. Луганська міліція скаржиться на відсутність підтримки Києва. Речник обласного управління МВС Тетяна Погукай каже, що правоохоронці області боротимуться із сепаратистами і терористами до останнього. Обласну прокуратуру і ОДА, нагадаю, заколотники контролюють від учора. Із гаража викрали кілька машин, серед них є авто голови облради Валерія Голенка. Тим часом бюлетені для проведення референдуму готові, їх уже везуть у Луганськ. Про це на першотравневому мітингу біля захопленої будівлі Луганської облдержадміністрації заявив самопроголошений народний губернатор Валерій Болотов. Звідки їх везуть і, власне, де вони друкувалися, не розказує.
Мы не поменяли ни на шаг курс, к которому мы и шли, к которому мы идем. Мы движемся к референдуму. На данный момент сейчас к нам приедут уже бюллетени, то есть уже все, уже будут распечатаны бюллетени.
Неспокійно було і у Харкові. Близько 2000 прихильників федералізації пікетували ОДА. Усі вони зійшлися сюди після мітингів, організованих проросійськими силами і комуністами. У руках тримали російські триколори, радянські прапори і стяги так званої Харківської Народної Республіки. Входи до адмінбудівлі охороняли кілька сотень міліціонерів. Попри це, проросійським екстремістам вдалося зняти український прапор і спалити його. Публічну наругу фільмували журналісти Радіо Свобода. Це роздратувало мітингарів, і вони напали на знімальну групу. Журналістів побили і звинуватили у викривленні інформації, називали фашистами та бандерівцями. Міліція у бійку втрутилася, але нікого не затримала. І тим часом у Харківській області СБУ затримала лідера проросійського об'єднання «Велика Русь» Юрія Апухтіна. Група під його керівництвом готувала вибухи під час масових заходів 9 травня. У приміщенні цієї організації знайшли зброю, російську символіку і сепаратистські листівки. І військово-морського аташе російського посольства в Україні оголосили персоною нон-грата. 30 квітня наша контррозвідка затримала його на гарячому, просто на місці скоєння агентурної акції. Імені дипломата-шпигуна МЗС не повідомляє, каже тільки, він намагався отримати інформацію про співпрацю України із країнами НАТО. А у Мелітополі СБУ затримала нашого співвітчизника, якому закидають підготовку масових заворушень. Зокрема, на сьогодні планував захоплення у Мелітополі приміщень органів державної влади.
Оприлюднене ж у ЗМІ повідомлення СБУ про затримання членів злочинної групи, яка готувала на 9 травня у Миколаєві провокації, не відповідає дійсності. Їх не затримали, а, як уточнює СБУ, виявили і припинили їхню діяльність. Це дослівно. Мовляв, вилученої зброї і сепаратистських листівок було для затримання не досить. Усе це відбулося напередодні приїзду до Миколаєва секретаря Радбезу Андрія Парубія. Потім він виїхав у Херсон. Тож Херсонська СБУ відкрила кримінальне провадження на місцевих радикалів за фактом заклику в інтернеті до повалення влади.
Они не задержаны, да, были произведены по нескольким адресам, по нескольким местам жительств и личным автомобилям осмотры. По результатам следственных действий у них не выявили ничего, за что их можно было бы задержать.
І в Україні відновили військовий призов. Виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов підписав указ про підвищення обороноздатності держави. Отже, на строкову військову службу призовуть придатних за станом здоров'я чоловіків від 18 до 25 років, якщо вони не мають права на звільнення або відстрочку. І це ще не все. Маємо ще багато цікавої інформації. Не перемикайте. Харківський мер Геннадій Кернес прийшов до тями. У одній з клінік Хайфи після 10-годинної операції на хребті він пішов на поправку, кажуть медики. 1 травень – дежавю. У Києві соціалісти крокували під оркестр.
Никому не помешает ни мир, ни труд, а все это в мае.
Дніпропетровськ влаштував народні гуляння, а у Москві людей затримали.
Потому что я против войны, за целую незалежную Украину.
Мер Харкова Геннадій Кернес прийшов до тями. Після вогнепального тяжкого поранення його лікують у одній з ізраїльських клінік. У понеділок на Кернеса було скоєно замах під час його велопрогулянки у Харкові. Куля пройшла на виліт. Після оперативного втручання у Харкові мера доправили літаком у Хайфу. Там зробили ще одну операцію на хребті. Вона пройшла успішно і тепер Геннадій Кернес одужує, кажуть медики. Ну і Олег Царьов нарешті подав у ЦВК офіційну заяву про зняття своєї кандидатури із президентських перегонів. Відмовилася від президентських амбіцій і Наталя Королевська. Президента країна обиратиме 25 травня, і сьогодні останній день, коли претенденти можуть заявити про припинення своєї участі у кампанії. Форма і текст виборчого бюлетеня ЦВК затвердить уже завтра. Ну і на кордоні з Кримом величезні черги. Авто, переважно фури, застрягли на контрольно-пропускному пункті Чонгари з боку Генічеська. Від 25 квітня там розгорнули пункт митного контролю Джанкой автомобільний. Ну і саме там затримують транспорт. Кожну машину заносять до реєстру. У середньому оформлення однієї вантажівки російськими прикордонниками триває близько години. Легковики оформлюють по півгодини. Процедура оформлення в'їзду до материкової України значно швидша.
З їхньої сторони йде повністю оформлення прикордонно-митного контролю. Тому через ці питання, як от з 25 числа вони ввечері почали оформляти, з 21 часу почались проблеми черг.
Крим відзначав 1 травень традиційними мітингами і демонстраціями. Наймасовіші пройшли у Сімферополі. Там українські прапори вже замінили на російські триколори. З'явилися і нові гасла на кшталт «Ми – це Росія». Чимало було і гасел проросійських партій. Кримські татари участь у демонстрації не брали. Ну і дежавю у столиці з оркестром і народними колективами пройшовся київськими вулицями першотравневий марш соціалістів. Кількасот людей з прапорами національними і соцпартії зачитали перед Кабміном 7 політичних і 7 економічних вимог до влади. Як ходили сьогодні у інших містах України, розкаже Яна Іщенко.
За Одесу маму з георгіївськими стрічками та символікою червоного кольору вийшли кілька сотень людей. Майоріли подекуди і російські триколори. Колона пройшлася від оперного театру по Рішельєвській, вигукуючи лозунгу «Фашизм не пройде, референдум». У цей же час неподалік свій мітинг провели одеські анархісти. Їх колону попереду щільно супроводжували правоохоронці. Перед прихильниками ідей Нестора Махно виступив головний український анархіст В'ячеслав Азаров. Він нагадав активістам, що 1 травня – свято анархістів, а не комуністів. Обидві акції відбулися без інцидентів. А ось центр Києва зранку став рожевим. Із прапорами соцпартії та національними стягами кілька сотень людей пройшлися від метро «Арсенальна» до Кабінету міністрів. Дорогою демонстранти піддалися ностальгії.
Люди выходили, это был праздник солидарности трудящихся, а не за деньги, не за 30 гривен 2 часа. У меня большая мечта пойти на вокзал и купить билет в Советский Союз. Где можно его купить?
Народ згуртовніше став, чим при радянській владі. Тоді нас фактично виганяли на заводах, на фабриках, колгоспах, всіх виводили на вулиці, хтось виводив. А це ми самі вже згуртувались.
Біля будинку уряду активісти зачитали 7 політичних і 7 економічних вимог до влади. Головні з них – підняти соцвиплати, зупинити зростання цін та підвищення тарифів на комунальні послуги. Виголошену резолюцію лишили у секретаріаті Кабміну. Розійшлися по обіді під супровід народного хору.
Невеликий мітинг солідарності провели в столичному парку Шевченка. Щоправда, зібрались там близько 10 активістів. Демонстранти принесли із собою кілька плакатів та червоно-білих транспарантів.
Права не дают, права берут. Вот. Мы сегодня заявим свои требования прекращения вывоза денег через офшоры, затем социальной люстрации, то есть разделение олигархии и власти, вот, выведение бизнеса вот из политики.
Жодної резолюції чи то вимог чиновникам активісти не підготували і не передавали. Зібрання тривало з півгодини і завершилося ходою по домівках. Із червоними прапорами, з радянськими символами, серпом та молотом вийшли й запоріжці. Люди з георгіївськими стрічками, попри заборону, пише газета «Вісті», таки зібрались біля пам'ятника Леніну. Говорили здебільшого про федералізацію.
Мы за федерализацию.
Вы за федерализацию.
Мы за федерализацию.
Но в составе Украины.
Но в составе Украины.
Першотравневе пожвавлення було і в Маріуполі. Активісти теж зійшлися до пам'ятника вождю пролетаріата Леніну. Усюди мітинги відбулися мирно, без провокацій та зіткнень. Яна Іщенко, Андрій Григор, новини UBR.
Сльозогінним газом, водометами і гумовими кулями розігнала поліція першотравневу демонстрацію у Стамбулі. Демонстранти захищалися камінням і фаєрами. Постраждалі є із обох сторін. Проводити акцію на площі Таксим заборонила влада. Помітингувати людям пропонували на околицях, але вони не послухали. А відтак, як проти порушників, проти демонстрантів вивели майже 40 тисяч поліцейських. Майже половину сил влада зосередила навколо площі Таксим. Торік саме вона стала епіцентром масштабних антиурядових протестів. Першотравневі протести об'єднали кілька тисяч людей і в Афінах. Сьогодні там страйкували транспортники. Проти жорсткої економіки, яка суттєво ускладнила життя робітників. Люди кажуть, від обіцянок влади втомилися, бо жодних перспектив не бачать.
Вони дали нам надію, що жорсткі реформи таки допоможуть поліпшити ситуацію. Але єдине, що я бачу, це темрява.
А у Москві ОМОН затримав 8 людей, але вони йшли вулицею Тверською не просто так, а з українським прапором. Ярослава Марущенко по темі.
Більше про політику, менше про права трудівників. У Москві відбулися першотравневі демонстрації. Уперше за чверть століття мітинги провели у центрі столиці, на Красній площі. Тут усе нагадує першотравень радянського штибу. Колони, які представляють різні організації, квіти і плакати, що вихваляють владу. Під час виступів було все – від згадок про лютневу Сочинську олімпіаду до радості від анексії Криму.
В этом году
Россия пополнилась двумя новыми субъектами федерации – Крымом и Севастополем. Мы приветствуем их!
За підрахунками російських правоохоронців, участь в акції взяли понад 100 тисяч осіб. Людей на площу вивели не тільки профспілчани, а й політичні партії. Правляча «Єдина Росія», а також комуністи, «Справедлива Росія» та ЛДПР. Серед гасел «Слав'янськ, Донецьк і Луганськ – ми з вами» і «Південний Схід – ми своїх не кидаємо».
Мы солидарны с нашими братьями Юго-Востока Украины, с теми, кто не хочет жить по указке киевских псевдовластей, кто не хочет жить по сценарию, который написан за океаном. Мы с теми, кто хочет говорить на родном русском языке.
Не обійшлося і без арешту. На Тверській омонівці затримали вісьмох людей, які просто намагалися пройтися з українським стягом та співали український гімн. У відділку опинилися четверо, але згодом їх відпустили. Їм закидають непокору поліції та порушення правопорядку.
Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На противагу Москві у Санкт-Петербурзі провели ще й антивоєнний марш. Колона пройшлася вулицями з українськими та російськими піснями і навіть гімнами України та Євросоюзу. Учасники акції виступають проти імперської політики Кремля щодо Криму та України. Кажуть, вони засуджують розпалювання військово-політичного протистояння, яке веде російська влада, а також проти реінкарнації Радянського Союзу. І тут уже інші гасла, що закликають залишити Україну в спокої, так само, як і інші прапори – українські, російські і навіть прапори секс-меншин – веселкові. До речі, марш вдалося узгодити з місцевою владою.
Я поддерживаю Украину, и как честный гражданин своей страны я не могу поддержать то, что сейчас происходит.
Потому что я против войны, за целую незалежную Украину.
У російських профспілках вже відзвітували. Першотравень відроджується, адже у демонстраціях по всій Росії взяли участь понад 2 мільйони людей. Ярослава Марущенко, новини UBR.
Ну і нарешті приємне. У Київському зоопарку стартував літній сезон. Окраса звіринцю його нові мешканці – котячі лемури. Двох самок привезли ще у березні, тепер от після карантину вперше показали. І для щастя їм не вистачає тільки самця, каже Ірина Коваленко.
Біля столичного звіринця велелюдно, до кас вишукувалася довжелезна черга. Батьки разом із малечею поспішають на знайомство з новими мешканцями – котячими лемурами. Це пухнасте придбання – такий подарунок зоопарку самим собі до нового літнього сезону.
Их купили у одной из фирм. И они у нас уже больше месяца. Привезли их 13 марта. Они проходили у нас карантин, адаптировались к условиям зоопарка, поэтому мы их не показывали.
У дівчаток Дусі і Тусі сьогодні дебют. До такої кількості відвідувачів вони ще не призвичаїлися. Попереду і адаптація до нової домівки. Ось вольєр, де лемури житимуть ціле літо. Зоотехнік Інна каже, до змінених умов тварини звикають швидко і добре.
Вони дуже спокійні, дуже такі привітні. Ніколи, ні разу з перших днів працівники зайшли в клітку, вони не кидалися, беруть з рук, підходять близько.
Годують котячих лемурів 4 рази на день. Раціон найрізноманітніший. Примати із задоволенням їдять і фрукти, і овочі. До смаку лемурам різні каші, варена картопля, горіхи, насіння, компоти і навіть томатний сік. Табу лише одне – годувати тварин не можна відвідувачам.
Вони на руках можуть принести інфекції. Як ви знаєте, що примати, так як і люди, хворіють всякими хворобами і можуть зробити велику біду.
Наймолодші візитери, роздивившись пухнастих мавпочок, виводять крейдою на асфальті їхнє зображення. Інші ж взялися за олівці та фломастери. Усі учасники тематичного лемурного конкурсу.
Мені дуже подобається. І я родилась в год макак, і мені дуже подобається рід макак. Вони дуже забавні, вони гарні, смішні. Він живе в Мадагаскарі. Він пухнастий і він дуже милий. У нього хвіст м'який.
Зовсім маленькі просто розфарбовують роздруківки із зображеннями цих дивозвірят.
Так як це мистецтво, діткам таке цікаве, я думаю. Ось, розвиває вони якісь смаки, ну, веселить, піднімає настрій.
Однак у звіринці цікаво не тільки малечі. Дорослі задоволено відпочивають від буднів серед флори і фауни. Федір із донькою ходить до зоопарку вже третій рік поспіль.
И намного лучше, чем раньше стало. Как-то и для ребенка хорошо, и аттракциончики какие-то, есть возможность отдохнуть от вот этих переходов. И звери как-то поухоженнее, покрасивее. Да, тебе нравится, Лизавета?
Да.
У жіночій компанії Дусі і Тусі довго сумувати не доведеться. У планах зоопарку придбати і самця – котячого лемура. Ірина Коваленко, Василь Дендін. Новини UBR.
Отже, будьте з нами, ми відстежуємо всі значущі події. Ви маєте знати більше.